І починаю так, демонструвати частинку екрану. Тож, навчання, наступна лекція, це у нас ця поточна, навчання основам ведення технічної документації. Для цього заняття я таку презентацію підготував. Це використання Microsoft Excel на уроках технології, відповідно, для ведення технічної документації. Але у мене на комп'ютері проблеми з Excel, там щось ліцензії закінчили, щось таке, і я вже кілька занять, і я думаю, що це правильно, я роблю, показую все у Google таблицях. Давайте розглянемо з вами одразу переваги та недоліки використання Microsoft Excel та Google таблиць. Значить, Microsoft Excel працює на комп'ютерах без інтернету, Google таблиці працюють на комп'ютерах з інтернетом. І оце одночасно і недолік того та іншого, та перевага того та іншого. Чому? В чому недолік? В чому недолік, наприклад, Microsoft Excel? В тому, що ми не можемо одразу пошарити таблицю для роботи в одній таблиці кількох людей одночасно, тому що документ локальний. Ось. І, відповідно, в цьому перевага у нас Google таблиць, Google Sheets, тому що ми там буквально трьома натисканнями миші можемо зробити одну і ту саму таблицю, щоб вона була пошарена для усіх, щоб всі могли одночасно в ній працювати та бачити результати. Я думаю, що ми так в академії робимо, я думаю, що в школах у вас так роблять, просто для заповнення якихось даних. Роблять, відповідно, стовпчики якісь. Давайте я це одразу буду демонструвати, що це я багато розказую. Ось. Щоб створити Google таблицю, можна натиснути ось сюди. Ну, бачите, тут мій робочий Google аккаунт. І ось тут є такі 9 крапочок. І ось тут натиснути таблиці. Якщо у вас немає отут таблиць, ви можете написати у пошуковику Google таблиці. І саме перше посилання у вас буде Google таблиці вхід. Натискаєте на це. Ось, ну, одразу створюється таблиця без назви. А якщо я зайду через оце ось 9 крапочок на таблиці, то ось тут от треба натиснути плюсик.
І тоді створиться електронна таблиця без назви, порожня. Я її хочу якось назвати. Угу. Напишу приклад. Якийсь він 31.01. Ось тому що, як приклад, я буду в ній працювати 31.01. І тепер я хочу пошарити, щоб ви всі могли в цій таблиці працювати. Що я роблю? Натискаю «Поділитися». Отут, бачите, в мене за замовчуванням тільки мій навчальний заклад. Я вибираю усі, щоб усі могли бачити. І тепер я вибираю, чи усі зможуть тільки переглядати, чи усі можуть редагувати. Що значить редагувати? Що тепер усі бажаючі можуть сюди щось записати. Натискаю «Усі можуть редагувати». Усі, хто має посилання, може редагувати. Копіюю посилання та натискаю кнопочку «Готово». І тепер я беру чатик, кидаю це посилання в чатик, те, що я скопіював. І тепер ви можете зайти на цей документ і його редагувати. Наприклад, мені треба зібрати відомості якоїсь групи людей. Не знаю, чи це педагогічний колектив, чи це учні, чи ще хтось. І я ось таку таблицю створюю. Наприклад, тут я напишу прізвище, ну, там 1, 2, 3 і так далі. Тут я напишу прізвище, ім'я людей по батькові, наприклад. А далі мені, наприклад, певна відомість з людини потрібна. Я не знаю, про що там може йти мова. Там. Ну, що, ви зрозуміли, да? Відомість певна про людину. І тоді людина сама заходить по посиланням в цю таблицю і редагує певну комірку. Можете редагувати. Я бачу, бачите, ось люди підключаються. Вони тут їх дуже, дуже цікаво називають, там невідомий пітон, невідома панда. Якось так це Google. <laughs> Google їх так називає. Це не я такий. Ось. І ось тут, наприклад, мені треба зібрати групу і заповнити прізвище, ім'я по батькові. І люди будуть збиратися, наприклад, записувати своє прізвище, ім'я по батькові і так далі. Це дуже зручно. І в цьому перевага Google таблиць. Але в тому ж і недолік. Якщо інтернету немає, то Google таблицю просто не працює. Все. А Microsoft Excel працює. Ось якось так. Можете поредагувати, колеги. Я бачу, що ви заходите, можете щось пописати в цих комірках. Якийсь привіт написати. Раз ви вже заходите, пробуйте.
Ось так. Так, де моя презентація? Ось. Що таке електронна таблиця? Це файл-документ, в якому в закодованому вигляді містяться результати, ой, містяться таблиці, які, крім даних, можуть містити формули автоматичного розрахунку результатів. Ну, тобто, тут в комірках можна просто інформацію якусь записувати, а можна записувати формули, які будуть щось з цієї інформації робити, скажімо так. Ну, це тут інтерфейс програми Microsoft Excel показаний, в Google таблицях воно трошки по-іншому. Так, от на цьому зупинимось і починаємо тоді далі. Типи даних у комірках може бути текст, дата, цілі числа та дійсні числа. Що це означає? Зараз, вибачте.
Виникли.
Да, я прошу вибачення, важливий дзвінок. Так, о, хтось уже тут розфарбував комірочки, правильно. Правильно, що розфарбували. Тож, типи даних у комірках. Що значить типи даних? Це, значить, може бути текст, дата, цілі числа та дійсні числа. І що це означає? Що якщо, наприклад, у комірці написан текст, то текст не можна додавати, віднімати, математичні дії, з якими з ним проводити. І це має розуміти безпосередньо в Google таблиці, ну або Microsoft Excel. Ось, якщо це якась дата, дата вводиться якось так, 0, 0, 04, 05, я натисну Enter, і автоматично, як правило, він розуміє, що це у нас введена дата. Бачите, повністю вже додав тут рік. Але це можна змінювати. Типи даних в комірках можна змінювати. Якщо я починаю вводити число, то, бачите, воно його форматує справа, і тут тоді зрозуміння, що це комірочка у нас число. І тоді можна певні дії робити вже з цією коміркою. Тож, після типів даних розглянемо дії з окремими числами. Оцей Google документи взагалі, тут, виходить, у нас це Google таблиці, можна використовувати як потужний калькулятор. І це, до речі, дуже зручно його використовувати як потужний калькулятор. Ну, наприклад, хочемо ми скласти два числа. Ось одне число, ось друге число. Щоб у нас в двох комірках були два числа, ми їх можемо скласти, поділити і так далі. Треба натиснути дорівнює, вибрати перше число, натиснути знак дії, нехай буде плюс, натиснути друге число і натиснути знак Enter. Ось. Чому це зручно? Тому що ми можемо змінити один доданок, і відповідно до цього перерахується оця сума. Це ж добре, коли у нас тільки два числа дорівнює і якась формула. Формула тут проста, я маю на увазі, ось вона проста формула. А якщо у нас є складна формула і, наприклад, кілька у нас аргументів. Перший аргумент, другий аргумент, третій аргумент, четвертий аргумент, п'ятий та шостий. Там 6 аргументів, наприклад, у цій формулі.
І я її записую. Оце значення помножити на це значення, поділити на це значення, плюс якась математична функція типу там отака від цього значення, там мінус це значення. Ну, ви розумієте, там складна якась формула така. Ось. І мені треба порахувати цю формулу для декількох аргументів, таке буває, так? І я лише змінюю відповідну клітиночку, відповідний аргумент змінюю, і тут же в мене змінюється результат. Що дуже зручно. Тобто Microsoft Excel, ну так використовувати як потужний калькулятор дуже зручно. Це, до речі, з тим, що в нас до цього було от, в економічний розрахунок. Там так і написано, що ми формуємо розрахунок якийсь певний, і потім змінюємо якісь аргументи, тобто ціну матеріалу якогось там або кількість матеріалу, і відповідно до цього весь розрахунок перераховується, і ми отримуємо кінцевий результат. Отримуємо лише кінцевий результат. Так, далі. Далі я по своїй презентації буду рухатися. Ось я показую тут просту формулу, ну і складну формулу, відповідно. Далі, Microsoft Excel і Google таблиці дозволяє працювати з діапазонами. Що таке робота з діапазонами? Робота з діапазонами. Це коли, наприклад, найпростіше. Це коли нам треба отримати суму чисел. Дорівнює. Ми пишемо ключове слово sum. Воно мені підказує, я буду все одно робити як треба. Виділяю відповідний діапазон, закриваю його і натискаю Enter. Ось. Відповідна сума чисел буде, бачите, тут 219. Це також зручно, я можу змінювати якесь значення з цих, і буде перераховуватися ця сума. Одразу за діапазоном можна рахувати не тільки суму, за діапазоном рахується середнє число і там багато яких інших показників, статистичних показників.
Ось, так, таким чином. Ну, взагалі, сума це найчастіше, звичайно, рахується за діапазоном. Далі. Робота з діапазоном. Бачите, якщо у вас Google таблиці або україномовний, або англомовний Excel, то формула пишеться як у мене. Отут sum. Якщо у вас ще російськомовний може бути Excel, то тоді пишеться отак, як в мене в презентації. <coughs> Ключове слово сума. Так, далі математичні функції. Google таблиці, Microsoft Excel дозволяють використовувати, в принципі, майже всі математичні функції, які бувають. Яким чином? Записую якийсь аргумент через кому, давайте 0,8. Ось. І я хочу порахувати якийсь там синус, косинус, не знаю, тангенс. Давайте тангенс. Тут перевага, бачите, коли починаю писати якусь функцію, воно підказує, як вона має виглядати, і я можу її прямо вибрати. Так. І тепер треба записати кут. І я натискаю на цю комірку і закриваю. Ось, відповідно, тангенс цього аргументу дорівнює такому. А одразу бачимо, що не дуже зручно використовувати стільки цифр, коли в комірці для сприйняття. Ми можемо кількість цифр в комірці зменшити. Отак от натискаючи. А отак от натискаючи, ми збільшимо кількість цифр в комірці. Ось. Далі. Математичні. Форматування результату. Це я тільки що вам показав. Microsoft Excel воно відбувається трошки по-іншому. Якщо треба буде вам, отут я стрілочками намалював, що треба натискати у менюшках. І ви також отримуєте там, наприклад, до третього чи до другого значення. Далі, інструмент автозаповнення. Також ми на ньому зупинимось. Що таке інструмент автозаповнення? А, наприклад, вам потрібно <clears throat> створити нумерований список учнів. Ось всі комірці будуть прізвище, ім'я та по батькові учні, а тут я буду нумерацію робити. Можна робити нумерацію отак. 1, далі двоєчка, наступна троєчка і так далі. Тобто клацати на кожну наступну комірочку і записувати наступну цифру. А можна використати інструмент автозаповнення. Що таке інструмент автозаповнення? Він дозволяє записати перший член арифметичної прогресії, другий член арифметичної прогресії. Excel сам визначає крок арифметичної прогресії і далі формує послідовність.
Ось. Якщо я написав, наприклад, 1, 2, я маю виділити ці дві комірочки, взяти справа знизу у Google Sheets це синій кружочок, у Google Sheets це синій кружочок, а у Microsoft Excel це зелений квадратик. І потягти донизу. Ось. І, відповідно, автоматично сформується послідовність. Якщо це нам треба сформувати послідовність, наприклад, не з цілих чисел, це так само робиться так само. Наприклад, 0,5, 0,6, ну 0,6 нехай буде. Далі 0,9. Це я записую перший член арифметичної прогресії 0,6,
Там вам бумажки носили всякие.
0,9, відповідно. Крок арифметичної прогресії буде 0,3. Так?
Нормально. Ну, так я на месте выскочила, а так я не могу.
І я тягну. Я прошу вибачення, у когось мікрофон увімкнувся, я його вимкнув. Прошу вибачення. Угу. Ну, таким чином. І тепер ми можемо сформувати, наприклад, графік якоїсь функції. Яким чином це також робиться? Записую функцію. Відповідно до ось це я натискаю як аргумент. Ну, так, давайте якусь таку незвичну функцію, трошки поскладнішу. Ось така функція. І тепер також ми використовуємо інструмент автозаповнення. Яким чином? Ми беремо оце значення функції отут знизу за синій кружочок і тягнемо його донизу. Ну, таким чином. І у нас формуються відповідні значення, які посилаються на різні аргументи. Ось і аргумент нижче, бачите, аргумент нижче і так далі. Також можу відформатувати весь діапазон одразу, зменшити кількість після коми. Так. Ось так, це інструмент автозаповнення. Тут я розповідаю, показую на слайді, як з ним працювати. Можете презентацію залишаю, можете до цього звернутися. Наступне – це відносні та сталі посилання на комірки. Так, як я вже показував, якщо потягти ось тут за перший аргумент в стовпчику, то за результат функції, так, то наступні результати функції кожен вказує на свій аргумент, відповідно. Це так працює з інструментом автозаповнення. Але якщо я хочу, наприклад, щоб до цього Воно множилось не просто на 2, а множилось на те, що ось у цій комірці. Бачите, множити, давайте, воно погано так видно. Так, помножити те, що не в цій комірці, а ось в цій комірці. D11. Я забув сказати, що взагалі тут комірки помічаються як у морському бої. Зверху у нас буковка, зліва циферка. Ось і координата кожної комірки — це в нас буковка, циферка. Це зрозуміло, я думаю. Ось у цій комірці записав я двоєчку. І, відповідно, тепер я хочу, щоб в мене інструмент автозаповнення. Я потягнув донизу, тут у мене рухалось, змінювалась комірка аргумент, а тут не змінювався комірка аргумент. Але що буде, якщо я просто потягну інструментом автозаповнення, то я бачу, що в мене тут правильно, а далі починає рухатись як зліва, так як мені потрібно, так і справа, так як мені не потрібно. Бачите? Ой, тривога. Зараз я цей момент покажу. То я маю отут от додати знак долара. Де він у мене, знак долара? Ось знак долара. І тепер, якщо я потягну інструментом автозаповнення, в мене тут рухається, відповідно, а тут не буде рухатися. Так, колеги, повітряна тривога. Зупиняю.